Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 21 лютого поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. П'яний водій з Хмельниччини у Садгорі в'їхав у електроопору. Контрабанда на кордоні, марихуана та канабіс до Румунії знову не доїхали. На Буковині оголосили штормове попередження. Після того, як залишаєшся живий і виходиш з-під обстрілів, тобі починає подобатися, хочеться ще і ще цього адреналіну, каже військовослужбовець, який виконував спецзавдання Головного управління розвідки. Далі про його історію у сюжеті Альвіни Абрамчук.
Андрій за професією фітнес-тренер. До повномасштабного вторгнення працював у поліції. 26 лютого 2022 року пішов добровольцем на війну.
На той час вже був офіцером запасу і молодший лейтенант звання було. Я знав, що рано чи пізно все одно прийдеться захищати батьківщину і від цього не втечеш. Це мій обов'язок як чоловіка. У мене є дружина, є сім'я, є син. Вони знали, що я йду, а батьки не знали до осені минулого року.
Андрій виконував спецоперації у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки. Брав участь в боях на Харківському та Донецькому напрямках.
Окопи і посадки, і територію противника, і акваторію Чорного моря. Тобто всі з перелічених мною зараз позицій, це були мною проходжені завдання. Після того, коли ти залишаєшся живий і виходиш з такого сильного обстрілу, там, чи танк, чи артилерія, і тобі це подобається, починає подобатися, ти стаєш як наркоманом, тобі постійно хочеться ще і ще відчути цей адреналін.
Викликом для військового на фронті – втрата побратимів.
Коли їх не стає, тобі дуже сумно. Дуже сумно на душі, ти постійно за них думаєш, що їх нема, прокручуєш собі ті моменти, які ви проводили разом, як ви спілкувалися перед задачею, перед завданням. Вражає те, що людина є, пройшов якийсь час, день-два, і людини немає. Це навіть не вражає, це воно засмучує.
Андрій мріє про перемогу України та якнайшвидшого повернення додому.
Про мир мрію, про спокій, щоб уже настав. Для всіх, не тільки для себе, для всіх. І щоб повернулися люди назад до своїх сімей, ті, хто за кордоном, щоб також поверталися.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Марихуана та канабіс до Румунії не доїхали. Прикордонники Чернівецького загону припинили два випадки незаконного перевезення наркотиків через українсько-румунський кордон. Увечері 20 лютого до пункту пропуску Красноїльськ прибув вантажний автомобіль. Під час огляду під сидінням у підлозі прикордонники виявили схованку з пакетом, у якому було майже 40 грамів марихуани. Цього ж дня прикордонний наряд зі службовим собакою виявив пакунок з насінням канабісу під час огляду мікроавтобуса. Наркотичну речовину заховали у дорожній валізі жительки Дніпропетровської області. Жінка 1963 року народження прямувала за кордон як пасажирка. Наркотичні речовини передали на експертизу, а порушників – правоохоронцям. Через небезпечні метеорологічні явища на Буковині оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Синоптики прогнозують вночі та в першій половині дня 22 лютого густий туман, видимість 200-500 метрів.
Небезпечних явищ, окрім вранішніх туманів, нічого не очікуємо. Далі казати, що зарано, прогнози уточнюються, денні температури завтра до плюс 11 градусів тепла. Бути обережним на дорогах, видимість в тумані 200-500 метрів. Оце єдина небезпека. Що стосується температурного режиму, ця ніч буде прохолоднішою, температури будуть коливатися від мінус 3 до плюс 2.
П'яний водій з Хмельниччини у Садгорі на вантажівці в'їхав у електроопору та 12 годин просидів у канаві. Хто його витягнув та якої шкоди завдав – у сюжеті.
Водій вантажівки Олександр Корольчук прямував із Чернівців до Хмельницького.
Колесо вистрілило. Таке буває.
Аварія сталася вночі 20 лютого. Вантажівка в'їхала в електроопору, а потім її занесло в канаву. Фура пошкодила електродроти та паркан житлового будинку. Вантажівка простояла 12 годин у канаві біля будинку Михайла Грошка.
Чули шум, машина як застрягла, газує, і вийшли. От така ситуація. Він вилетів ще звідти, десь за той стовп приблизно. Визвали наряд поліції, оформили.
У момент ДТП гучний гуркіт чула й жителька вулиці Каштанової Марія Чорна.
9:30, 8:30 десь так. І так гепнуло, а я думаю, господи, невже це бомба. І тихо. Тому сусіда мені дзвонить, каже, слухай, біля нас аварія.
На ділянці вулиці Каштанової, де трапилось ДТП, працювала аварійно-ремонтна бригада міськсвітла, оскільки водій врізався в електроопору.
Демонтували опору, так як вона була пошкоджена, і обірвані всі кабеля.
У прес-службі патрульної поліції розповіли, що водій був у стані алкогольного сп'яніння.
Під час складання адміністративних матеріалів поліцейські помітили, що у керманича присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат позитивний. Стан сп'яніння внаслідок вживання алкоголю. Результат Драгера показав 3,14 проміле, що більше ніж в 15 разів перевищує допустиму норму. На водія складено відповідні адміністративні матеріали, зокрема за керування транспортним засобом в стані сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП.
Альвіна Брамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Рак – одна з основних причин смертності у світі. Здебільшого цю недугу виявляють на пізніх стадіях, коли хворобу вилікувати дуже складно, а іноді і неможливо. У Чернівцях відбулася зустріч громадських активістів та онкологів. Про що говорили далі в матеріалі.
Вимушена переселенка з Маріуполя Олена Макарова захворіла на рак у грудні 2021 року.
В мене спадковість у родині, тому я була готова до неї, просто не думала, що так це при таких збігу обставинах, що і війна, і хвороба саме. Мене в домашніх умовах під вибухами дістали ми ліки, скажімо так, ну, з трудом, але дістали. І коли вже третю хімію я сказала, що треба виїжджати, бо я не зможу там вижити.
До Чернівців Олена Макарова переїхала у березні 2023-го. Тоді почала лікуватись у Буковинському онкоцентрі.
Я називаю себе онковиздоравлююча, не онкохвора. Є певні проблеми, це наслідки хіміотерапії, які я намагаюся лікувати, я слідкую подальше, я обстежуюся, тримаю все на контролі.
Для того, аби підвищити обізнаність про онкозахворювання, для чернівчан організували тематичний захід.
Хочу знати, що питання профілактики, тому що в мене багато знайомих, які пройшли цим шляхом. Але я хочу саме знати, ну, попереджений, значить озброєний. І я розумію так, що в будь-який час може будь-кого спіткати така доля.
Один із найпоширеніших видів раку у жінок – рак молочних залоз. Щоб запобігти захворюванню, жінкам необхідно проходити своєчасні обстеження.
Рекомендовано проходити ультразвукове обстеження молочних залоз два рази на рік, консультація, огляд лікарем-онкомамологом два рази на рік, мамографія один раз на рік і самообстеження один раз на місяць.
Зустріч організували Буковинський клінічний онкологічний центр спільно з громадським об'єднанням «Жінки за життя».
Саме головне для нас – це, звичайно ж, отримання жінками інформації, поширення її. Вони приносять це в свої родини, вони розуміють, що потрібно обстежуватись, вони розуміють, що рання діагностика – це дуже важливо для того, щоб В разі почутого діагнозу онкологічного захворювання можна швидко вилікуватись.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін. Новини C4.
Родина Драбовських відкрила дитячий будинок сімейного типу у 2008 році на Херсонщині. За цей час встигли виховати 15 дітей, пережили окупацію Херсона, виїжджали до Польщі та у грудні 2023-го повернулися до України. Прихисток знайшли на Буковині. З вихователями дитячого будинку сімейного типу поспілкувалася Олена Крячко.
Ольга та Юрій прийняли рішення виховувати дітей, які потрапили у складні життєві обставини.
Вані було 9 років, а сестрички було 8. Це перші наші дітки. От. То нічого. Ну, Ваню казали, що він такий тяжкий, ніхто його не бере, він считати до 4 не може. От. Нічого, почали з курчат, з індиків, з дерев. І пішов, пішов, пішов з батьком в комп'ютерні ігри такі. Ну, все, от Ваня з нами, ви ж його бачите. І Ваня, він такий наш. Віка вже замужем.
Згодом родина взяла на виховання й інших дітей. Загальну кількість вихованців з 2008 року подружжя одразу й не пригадає.
Як ми ще вдома були, ти їх рахуєш тільки порції. Тарілки розкладаєш на стіл, там, по скільки там котлет, там, чи ще. Оце тоді то 13 нас, то 12, то нас 11, то нас 15. Ну, як ото, як всі посходяться, да.
Ну, всіх зразу не собереш, але вони приїжджали до війни до нас.
Да, як
Ну, до 5 дітей то було тяжко.
тяжко було, так.
Непривично, все ж ми ж теж
Да.
воспитувалися, як і діти воспитувалися, так і ми воспитувались по-своєму. А після 5 воно вже незаметно було.
Нині сім'я виховує 9 дітей. Родина Драбовських у 2022 році пережила 48 днів в окупації.
Ми не взнали, ми прокинулись від взривів, Чорнобаївку бомбили. Такий тремір був страха і безконечна бомбаша, бух, бух, бух. І так, з одного там вікна дивишся, їдуть по полю. Тут проїхали там метрів 300 від нас дорогу, вони через поле так на Станіслав собі, що тільки не їздило.
Після подій у Бучі родина Драбовських виїхала на підконтрольну Україні територію, щоб врятувати дітей.
Ми їхали, там були на дорозі прямо знаки стояли, що заміновано.
Да.
Вибачте, то в туалет тільки коло машини всі вставали. Ну, а що робити?
Ну, а що робити? І ми якраз до Снігирьовки як під'їжджали, ну це там, да, там почали бомбити, отак от з вікна машини бачиш, як воно це там зривається.
Почали бомбити там.
То тяжко, звісно, було нам. Ну нічого.
А виїхали водка і сигарети.
Ну, і сигарети.
Да, самогон.
І самі, ну,
Самі дешеві сигарети, ото так тільки на блокпостах випускали.
Намагалися знайти прихисток у різних містах, але для дитячого будинку сімейного типу житла не знайшлось. Родина виїхала за кордон.
Польща все підготувала. Ми зайшли, то були і кімнати всі розпланіровані, і ліжка, і постіль, і кухня зроблена, і пральня була, душова.
Не тільки що мови, то не наша країна.
А тоска, Боже.
У грудні 2023 року Драбовські повернулися до України. Прихисток знайшли на Буковині у селі Панка, де їм запропонували соціальне житло, а дітей влаштували до навчальних закладів. Будучи далеко від рідного дому, Драбовські взяли на виховання ще 4 дітей із Херсонської області.
Спочатку з батьками ми познайомилися, коли ми їхали в машині. Мабуть, перший день, коли ми тільки познайомилися, мовчаливі всі були, а на другий день вже всі розговорилися, все було добре. Приїхали сюди теж зранку, от ми приїхали в 5 ранку тільки сюди, всі лягли спати, потім проснулися і познайомились так за столом всі. Нормально, всі дружні, ніхто нікого не ображає. А в школі теж мені подобається, всі дружні, всі нормально до мене відносяться, як і наче до остальних все хорошо.
У прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу першочергово влаштовують дітей, які перебувають між собою в родинних стосунках.
Великий дитячий будинок сімейного типу – це до 10 дітей, велика прийомна родина. Дійсно, в області також є родини, які зараз мають таку кількість. Більш того, в області є сімейні групи дітей, які складаються з 10 дітей. На жаль, вони зараз проживають в інтернатному закладі, але якщо для них знайдеться родина, яка би готова була їх взяти всіх разом, адже за законодавством сімейна група не може бути розділена, то якраз вони би теж могли бути поміщені в таку прийомну родину.
У місті Чернівці нині працює 5 дитячих будинків сімейного типу та 9 прийомних сімей, включаючи родини ВПО. Наразі у Чернівцях є соціальне житло для однієї родини, яка візьме дітей на виховання.
Там умови створені саме для проживання 10 приблизно дітей. Якщо є бажаючі, я з радістю кажу, що вони можуть звертатися до нас, до Чернівецького міського центру соціальних служб, до служби у справах дітей по питанню створення саме дитячого будинку сімейного типу. Тобто, якщо батьки готові виховувати дітей, якщо їх серця відкриті і вони готові проходити ці всі етапи разом з нами, разом з дітками, ми їх з задоволенням чекаємо, ми шукаємо таку сім'ю.
Олена Крічко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини C4.
Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Історія свята має трагічне коріння. З 2000 року цей день відзначаємо й в Україні. Яку мову вважають рідною чернівчани, поцікавилася наша журналістка Вікторія Макайда.
Яка мова для вас є рідною?
Моя українська мова. Я виросла, це мені передалося з молоком матері. І тому я розмовляю і тішуся і пишаюся, що я є українка. Це наша, це як дрес-код нації, тому що це наше, ми повинні пишатися тим і примножувати, і цінувати те, що ми є українці, і те, що ми, і це за те, що ми боремося, власне, зараз, за українську мову, за те, що гинуть наші діти.
Я народилась недалеко від кордону з Румунією, але румунську я не знаю. Для мене все життя я розмовляла тільки українською мовою. Для мене рідна мова українська, вона має для мене дуже важливе значення, і я вважаю, що саме зараз, в цей час, потрібно говорити українською державною мовою. Це, мабуть, несе якийсь кодекс нації, код нації, батьківщини.
Яка мова для вас рідна?
Українська. У мене україномовне середовище. Я з дитинства спілкуюся цією мовою. Це є моя державна мова, це є мова моєї нації, тобто це велика цінність для мене. Я завжди спілкуюся українською мовою, навіть з російськомовними людьми. Я спілкуюся українською, тобто якщо людині зручно спілкуватися російською, нехай і спілкується, це її право, але зі своєї сторони я спілкуюся українською.
Яка мова для вас є рідною?
Українська. Використовуємо, тому що тут народились. Ну, спілкування з усіма оточуючими, спілкування з рідними, тому і використовуємо українську. Мова – це є, можна сказати, і коріння народу, виділення народу. Тобто в кожного народу є своя мова, а для нас вона важлива ще чим? Історією. Тобто історія, ну, наша мова пережила доволі таку не дуже добру історію, тому що були зміни, було ущемлення мови, і тому потрібно її знати, в першу чергу, українцям.
Українська, звичайно, що ми живемо в Україні, значить ми повинні розмовляти державною мовою. Це нас ідентифікує від інших націй і чимось відрізняє, це є нашою такою певною родзинкою. Ще є якесь бажання покращувати її, суржик викорінювати. Ну, це так спонукає нас ще більше її вивчати тепер.
Дуже люблю українську мову та дуже обожнюю вивчати. Я навіть тести на 200 балів здала колись. Та обожнюю українську мову.
З народження в нас в сім'ї спілкуються тільки українською мовою, і я також, в мене ніколи не було оточення, яке розмовляє російською мовою. І для мене мова це рідна, це типу відрізняється від інших.
Була колись росіянська. Я з Донецька.
І все ж зараз українська. Вже от 2 роки спілкуюсь українською. Українську використовую, але коли спілкуюся з донеччанами, бо там залишились батьки, то там використовую мокшанську. Я завжди любила українську мову, живучи в Донецьку. У нас було таке і багато крамниць українських, і в мене були гарні викладачі української мови. І я завжди знала, що я українка, і любила завжди українську мову. Тобто не з 14-го року. Я знала, що я живу в Україні, я народилась в Україні.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.